Ти вже не візуально ховаєшся, тобі ще й потрібно маскувати своє тепло.
7 кілометрів, 11 кілометрів.
Це ти маєш іти пішки?
Да.
Яку вагу ти несеш на собі?
В районі 45 кілограмів.
Будемо зараз місток проїжджати, де є перша можливість померти.
А так йдеш, там, думаєш, що FPV може гепнути чи не гепне. Дойдеш чи не дойдеш.
Працюйте в своє задоволення.
Готовий.
Готовий, давай три.
Вони не розуміли, хто звідки стріляє. З чотирьох груп не дійшла ні одна.
Хлопці дуже дякували, дуже були задоволені роботою.
За колег хвилююся, щоб в такому складі, який вийшли, в такому складі, що прийшли.
Кажеш, я тебе люблю, я вас люблю, а сам думаєш, хоч би не останній раз ці слова казати.
Прилад нічного бачення, без нього ж нікуди ночі. Вітамінки, як без них. І моя найулюбленіша маленька гвинтівочка.
Після повномасштабного вторгнення дуже змінився. З використанням дронів, FPV-дронів, теплових дронів, денних дронів. Це набагато складніше стало для роботи снайпера, тому що ти вже не візуально ховаєшся, тобі ще й потрібно маскувати своє тепло. Знову ж таки, включається фантазія, уява, як можна розмити силует від тепла. До повномасштабного вторгнення було, можна так сказати, легше, набагато легше. Тобі потрібно було лише вдень сховатись себе, там, використати кікімору якусь, масхалат якийсь, щоб тебе було мало помітно. Тоді не було такого впливу дронів. Зараз це більш проблематично, вишукувати місця, наприклад, літо, тепло, дерева світяться, ти десь стараєшся біля дерев лягати, щоб людський силует розмивався на фоні дерев.
Там дуже часто допомагають наші суміжні війська, які репкою закривають небо, тобто нам допомагають дойти, що не так часто пробиваються FPV-дрони.
Всі знаємо, що снайпера, вони, в принципі, ходуни, про пройдену дистанцію, якщо говорити, то ще пару років тому ми могли пройтись там кілометр, цього було достатньо. Тому що ми могли вільно під'їхати до кілометра до лінії фронту, до позиції противника вільно і поставити машинку, нічого з нею не станеться. Ми її накинули якусь сітку, і цього було достатньо.
А зараз ми знаємо можливості FPV-дронів, артилерії противника, засобів спостереження. І вже просто так не підійдеш. Тому дистанція ця збільшилася на даний момент останні рази 7 кілометрів, 11 кілометрів.
Це ти маєш іти пішки.
Да.
Яку вагу ти несеш на собі під час виходу?
В районі 45 кілограм.
А так йдеш, там, думаєш, що FPV може гепне чи не гепне, дойдеш чи не дойдеш. На нашому напрямку, це Лиманський напрямок, дуже цікавий ворог. Він дуже підготував свої позиції, себе не виявляє майже, пересування дуже скритні.
Про роботу, звісно ж, думається, хочеться спрацювати добре, виконати свою роботу в повному обсязі. Також за колег хвилююся, щоб в такому складі, який вийшли, в такому складі, що прийшли.
Кваліфікований противник, противник навчений, це переважно співробітники ФСБ, і я б їх не недооцінював. Кожен напрямок він по-своєму складний. Дуже буде відрізнятися не тільки напрямок, а і специфіка роботи в залежності від місцевості. Повинен пристосовуватися дуже швидко. Бували моменти, коли працюємо тут, вже привикли, звиклися, а тут по щелчку, по команді тебе перекидають десь на інший напрямок. І тобі доводиться змінювати калібри зброї, тобі доводиться змінювати прилади, тобі доводиться змінювати екіпіровку, маскування, тому що помінялося кардинально все. Наприклад, ти працював в лісі, а завтра ти вже будеш працювати в місті.
В цій справі, як снайпінг, немає такого, щоб досягти вершини своєї. Ти постійно розвиваєшся, кожен день щось нове, кожен день ти нове щось пізнаєш, кожен день різний день, різні погодні умови, різні складнощі є, різні цілі. Все по-різному. І ти кожен день розвиваєшся. Є гвинтівки, які можуть допомогти. Наприклад, ця гвинтівка може працювати ну, там, 1600-1700 метрів. З нею можна працювати. Це, тобто, не бути на самому передньому краї, на самих позиціях зіткнення. Можна трошки дозволити собі далі відійти. І ти будеш більш-менш в безпеці.
Стараюся по житті і, в принципі, по службі всій не віддавати дурних рішень, не віддавати рішень, які призведуть до загибелі чи втрати працездатності моїми людьми.
Стараюся зберегти їхнє життя і здоров'я.
Наскільки це складно зараз?
Складніше стало, тому що масштаби цієї великої війни, вони стали більшими, більш масштабнішими. Наприклад, якщо ми могли втратити там у 2016 році там 1% людей за певний період часу, то зараз цей відсоток збільшився в рази. Він доходить там до 20-30%, а це в 20-30 разів більше. І ризики більші, тому що масштаби куль, які летять на 1 квадратний метр, масштаби снарядів, які летять на 1 квадратний кілометр, вони збільшилися в рази.
Ну, тоді подождете, зараз вони відстріляють. Працюйте в своє задоволення.
Готовий.
Готовий, давай три. Серію три.
Вони дуже великий крок зробили в війні, в розвитку свому, ведення війни. В них почалось своє виробництво нічних приладів, прилади нічного бачення, тепловізійні прилади. У них також почалось серійне виробництво FPV-дронів. Вони не відстають від нас ні на крок. І вони серійно виробляють ті самі боєприпаси для скидів, боєприпаси для FPV-дронів. Нас, на превеликий жаль, ще треба мудрувати самому.
Ну, вон та дорога, вон переправа пішла сюди, бачите?
Да. А вон і церква Києва.
Ну, я ж кажу, вон церква.
Будемо зараз місток проїжджати, де є перша можливість померти.
А від чого?
FPV.
Ми маємо володіти зброєю, як і гвинтівкою, так само і автоматом, так само і кулеметом. Ми маємо мати розуміння, як з цим працювати. В будь-якій нештатній ситуації може ворог підійти ближче. Ми не будемо мати змогу працювати з гвинтівками. Ми візьмемо з сусідньої позиції кулемет, будемо працювати з кулеметом. Це було минулого літа. Це якраз колеги з Люті штурмували Кліщіївку, саме село. Ми прикривали їх з флангу по посадках. 6-7 кілометрів було до околиць Бахмута. І там було доволі неприємно працювати. Проти нас працювали і Ахмат, і їхня славнозвісна Псковська дивізія.
Ворожий кулеметник, який вів вогонь досить часто по наших позиціях, по позиціях піхоти, на даному напрямку з крупнокаліберного кулемету. І прицільно, досить таки толково працював. Ми вийшли на нього напряму, він нас побачив.
Він нас побачив, але в зв'язку з тим, що ми йшли поза деревами, він почав вести вогонь, так, він нас обстріляв. Ми залягли, обійшли його справа, і коли він був помічений якраз таки по вспишках вогню зі ствола під час стрільби, а він в той момент думав, що ми знаходимося там же, де він нас засік, де він нас побачив. І він був знешкоджений, що дало, в принципі, на два, а може й на більше днів спокій для нашої піхоти. Хлопці дуже дякували, <laughs> дуже були задоволені роботою.
Снайперська пара може дуже посіяти паніку серед взагалі піхотинців ворога. Вони не будуть розуміти, що робити, звідки стріляють, хто такі. І вони будуть боятися йти вперед. На Бахмутському напрямку, Кліщіївка. Там ми помітили, що ворог починає накопичення. І накопичення він починав дуже, дуже розумно. Відправляв групки по 5 чоловік. Дякувати, ми це побачили. Почали працювати по цих, але вони були в паніці, бо вони не розуміли, хто звідки стріляє. З цих 4 груп не дійшла ні одна. Одна втекла, розбіглася сугубо в паніці. 3 ми, можна сказати, розбили групу.
Жирна ціль, яка своїми діями може заподіяти великої шкоди. Наприклад, це якісь розрахунки вогневих засобів противника. Якщо ми будемо приймати участь, наприклад, в штурмі наших військ, так, як група прикриття, як група вогневого прикриття. І якщо ми там ефективно спрацюємо, що надасть змогу нашій піхоті, нашим іншим військовослужбовцям зайняти певні кордони, певний рубіж. А моя група і я безпосередньо, ми брали в тому активну участь і ми там внесли вагомий вклад в це, то це є жирна ціль.
Ми виконуємо роботу не завжди пострілом. Наша робота закінчується. Ми можемо дивитись, спостерігати за полем бою, коригувати артилерію, взагалі, доповідати про пересування противника.
Міша по своїй, самий правий щит, середня, нижня.
Снайпер — це яка людина?
Спокійно. Тому що дана професія, вона вимагає від тебе витримки в плані не здатися, коли важко, коли все стоїть отут, коли ти вже втратив нібито останню надію на те, що щось зміниться. Бували випадки, коли вже все, ніби голову опустив, руки опустив, очі опустив, а треба піднятися. Тому ця людина має бути ще й вольова дуже.
Роблю те, що вмію робити.
Стараюсь бути кращим в цьому, що я роблю. Головне, щоб сім'я дійсно що підтримує. Хочеться приїхати в надійний тил і приїхати там, де тебе дійсно будуть чекати з обіймами, зі щирими словами. Це от що дійсно хочеться. Коли ти людині, яка тебе чекає вдома, і ти кажеш, я тебе люблю, я вас люблю, а сам думаєш, хоч би не останній раз ці слова казати.
Хорош, ще один. Все, закінь.
Яка ситуація має призвести до того, що я втрачу рівновагу і внутрішній спокій?
Да.
Дзвінок коханої. Дуже багато моментів є і потрібно залишатися. Це моменти, пов'язані з веденням бойових дій. Там якісь прильоти, танчик по нас стріляє, там АГС. Це все неважливо. Маєш залишатися на позиції, маєш продовжувати несення служби, допоки це буде доцільно на даній позиції. Дзвінок рідних, близьких, дзвінок коханої людини. Я маю на увазі, якщо це дзвінок, який буде нести за собою якісь проблеми домашні в тебе вдома.
Ти намагаєшся відповідати завжди.
Так, намагаюся постійно відповідати. Чому відповідати? Вона на тому кінці держави нашої, так, вона так само переживає, вона так само несе службу. Вона відповідає за мій тил, за моїх дітей, за мій душевний спокій.
Я не маю бажання, щоб мої діти бачили це, війну, щоб я не хочу, щоб вони знали, що таке війна. Але, на превеликий жаль, вони також відчувають це. Вони відчувають, що таке зараз рости без батька. У нас є стимул, чому ми воюємо. Ми захищаємо свої кордони, ми захищаємо свою землю. Як це вже було, я вже не знаю, скільки це років Україна воює за свою незалежність.